Вітаю, друзі! Страшне слово війна. Вона залишає свій слід практично в усіх українських сім'ях. Війна – це не тільки смерть, руйнування та каліцтва. Війна – це душевні рани, які глибоко закарбовуються в серцях українців. Зцілення душевних ран можливо виключно перебуваючи у гармонії із Всевишнім. Душпастирі, незалежно від номінації та релігійної приналежності, приводять людину до примирення із собою, Всевишнім та навколишнім світом, що є вкрай необхідне в сучасних реаліях. Про це та багато іншого ми сьогодні поговоримо із священнослужителем Православної церкви України Миколою Мединським. Вітаю!
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю вас!
Які ж особливості душпастерства у воєнний час?
Головна особливість – це, так би мовити, чим кулі нижче, тим Бог ближче. В час війни особливо оголюється той духовний нерв душі людини, і вона по-особливому розуміє цінності. Цінності любові до Бога і до ближнього. Тобто до свого народу та по-особливому розкривається душа.
Розкривається душа.
І як ви підмітили у вступному слові, по-особливому якось формується ота єдність. Якщо до війни багато дискусій, богословських дискусій, міжконфесійних дискусій, і те, що до війни вважалося неможливим, тепер воно відчувається необхідним. А саме, от за мою багаторічну практику капеланського служіння дуже багато випадків було, коли на молитві стояли різні представники різних конфесій, представники різних церков. Навіть наскільки різношерстих, що до війни то було просто вважалося неможливим.
Неможливо.
От в мене особисто на молитві стояли, навіть на літургії присутні були добровільно, як протестанти, як католики, як православні, навіть буддисти, мусульмани, скажу навіть більше, навіть язичники.
Свідків Єгови не було тільки.
Не було свідків Єгови і не було Московського патріархату. <laughs> Я говорю про цих. Власне, яким чином цього можна досягнути? Якщо у фронтовому бліндажі побратими збираються, маючи ціль єдину і зрозуміло, захистити тих, хто за їхньою спиною доручив їм своє життя, тобто наш український народ, і розуміючи, що поряд є плече побратима, на котре я опираюсь, і побратим опирається на мене. Пропозиція в цьому випадку наступна. Я запрошую в той же самий духовний бліндаж, де ми так само вже у духовній боротьбі молимося за тих, хто за нашою спиною, і за тих, хто перед нами.
Хто попереду?
Побратими, скажімо, католики, православні моляться спільно зі мною, а представники інших вірувань, інших конфесій моляться згідно свого звичаю, згідно своєї традиції, але в певному єдиному наміренні. За Україну, за перемогу, за братів, хто в бою, ну і за поранених, і за тих, хто віддав своє життя. І це об'єднує. Об'єднує якась ота, знаєте, така єдина ціль і усвідомлення єдиних цінностей. Розуміння того, що ми діти одного Бога і діти однієї матері України.
У нас один батько на небі.
Так, один батько на небі, одна мати на землі, тобто Бог і Україна.
Як люди, солдати на передовій чи на звільнених, деокупованих територіях сприймають священнослужителя? Ви для них як побратим, як духовний батько, як старший наставник. В якій якості вони сприймають вас?
Кожен сприймає по-своєму. І дуже важливо, щоб священник, капелан зумів стати для всіх всім
В одній особі.
в одній особі. Тобто стати і подати те, що необхідно саме цьому воїну чи представнику мирного населення, з котрим ти спілкуєшся в ту мить, бути тим, кого вона очікує, і подати те, чого вона потребує. Наприклад, коли апостол Павло приходить, проповідуючи до поган, він знаходить місце, де є багато жертовників, і кожен жертовник певному Богу, ну, лже-богу. І коли його, а один жертовник має напис «Невідомому Богу». І коли його запитують, а котрого Бога ти представляєш? Він каже, ось, бачите, є жертовник невідомому Богу. От каже, цього Бога невідомого вам я і представляю. Що я маю на увазі? Там, особливо на фронті, немає часу для довгої катехізації. Там немає часу для довгої науки, навернення, пояснення і таке інше. Там якась така, знаєте, вже навіть не терапія, а хірургія духовна.
Час зовсім по-іншому діє.
Час зовсім по-іншому діє, і ми іноді за хвилину повинні прожити і пережити те, для чого в мирному житті у нас буде місяць або й рік.
А там у нас може іноді бути на це всього лише хвилина. Того вкинути оте зерно любові до Бога і України в серце потрібно миттєво. А вже воно проростати буде. Надати духовну підтримку чи морально-психологічну підтримку треба максимально професійно. Тому, власне, я і сказав, що для кожний сприймає капелана по-своєму. Для когось він буде духівник. Для людини, котра виховувалася у християнській традиції, у християнській церкві. Для когось він буде духівник, для когось він буде психолог, для когось він буде старший побратим, для когось він буде батько, для когось син. Але в будь-якому випадку він буде тим, хто зрозуміє, хто розрадить і підштовхне в необхідному напрямку рухатись.
Саме тим плечем, яке необхідне саме в цей час.
Так.
Чим, окрім духовних справ, займається священник, чи то капелан на передовій, чи звільнених територіях? І чи може, це багато кого цікавить, чи може священник в цей час брати до рук зброю?
Ну, дивіться, я вам скажу так, чим займається священник у вільний час, та багато чим.
Я маю на увазі на передовій, чи де окупованих територіях.
Я розумію. Я, власне, це і маю на увазі. От, скажімо, коли з бійцями, іноді не можна також аж занадто багато, скажімо, створювати тиск навіть з благою метою. Іноді треба дозволити, щоб людина знайшла якийсь метод відпочити, відволіктися від того, що є навколо тебе тут вже і зараз.
Переключити увагу.
Переключити увагу. Тому, власне, за ці всі роки я як художник, ми багато з хлопцями займалися мистецтвом. Де ми з гільз, на дошках, я ж малюю ікони на фронтових артефактах. Ну, ікона – це все вже трошки вищий рівень, так, інше.
Трошечки більше, трошки більше.
Але де ми створювали якісь сувеніри навіть з гільзів, чи якісь мозаїку навіть з того, що знаходили під рукою вже. І цей. Для чого це було? По-перше, спочатку хлопці, коли пропонували, вони якось так, знаєте, та що ви, я дитина, що ви мені отут. А потім захоплювалися, а потім він розумів, що він створює якийсь витвір мистецтва, котрий передасть його стан душі, його моральний стан вже тут і зараз. Більше того, він це зможе передати додому, де буде якась пам'ятка про батька, про в майбутньому дідуся, про його фронтовий шлях, та і не тільки. І воно дозволяє відпочити, розслабитися. Окрім, це, скажімо, вже не духовний стан, але він допомагає. Він допомагає іноді навіть налаштуватися, відключившись від тих проблем, налаштуватися на молитву чи на якийсь позитивний духовний стан.
Це перше. По-друге, дуже багато, наприклад, коли передовою був Київ, чи коли там, наприклад, безпосередньо передова де Харків, чи і не лише то це пізніше, чи і раніше, там, коли передовою були Піски, чи, ну я говорю, чи пізніше цей, і медикаменти розвозили куди треба, багато дзвінків у тебе є, багато за цей час якихось знайомств.
Чернігівщина, Київщина, Піски. Так.
І якщо ти бачиш, що є час і є дзвінки про потребу в продуктах чи про потребу в медикаментах, береш, заводиш машину, видзвонюєш хлопців, входиш в ті групи, де цей, і намагаєшся надати те, що потрібно. Чому? Тому що піклуватися потрібно не як про душу, так і про тіло.
Так про тіло.
І якщо ми будемо говорити тільки про духовне, а людина, вона як має смертне тіло і безсмертну душу. Якщо ми будемо говорити тільки про духовні вищі матерії, відкидаючи потреби тіла, ми ж будемо лукавити. Тому що по ділах їхніх пізнаєте їх. І, власне, коли є потреба у молитві, молимось, коли є потреба у духовній розраді, даємо духовну розраду. Коли є потреба у лікарстві, у лікуванні, намагаємось вирішити цю проблему. Коли є потреба просто елементарна їжа чи памперси дітям, значить, завдячуючи людям, волонтерам, підтримці, намагаємось спрямувати на вирішення саме цих проблем. Тому, в принципі, на цю тему можна говорити дуже багато, бо насправді діяльність капелана, вона дуже надзвичайно багатогранна там, на передовій, та і на мирній території в тому числі.
Безконечно.
Відносно зброї. Ну, напевно, що найгрізніша зброя в руках капелана – це хрест Христів. Тому що саме цією зброєю Христос переміг диявола і переміг смерть.
І слово.
Ну, звісно, це вже воно незамінне. А відносно все ж таки, ну, не будемо лукавити, бо багато людей цікавить, багато кладуть ті запитання, а чи зможе священник взяти в руки зброю, коли є загроза? Ну, напевно, якщо зброю почистити, поремонтувати під час бою, тобто допомогти побратимам виконувати свій обов'язок.
Обов'язок.
В цьому випадку, напевно, що так.
Зрозуміло. І ще на сам кінець останнє запитання. Яка є різниця між душпастерем та психологом? Адже і до того, і до того ходять люди за порадами.
Психолог допоможе людині примиритися з собою, а душпастир допоможе примиритися з собою і примиритися з Богом. Тобто психолог допоможе себе максимально комфортно відчути тут, в земному житті, тобто у своїй земній батьківщині. А душпастир, окрім цього, ще допоможе знайти дорогу до Батьківщини Небесної.
Пізнати Господа.
Пізнати Бога. Так. Якщо психолог допомагає тільки пізнати себе, то душпастир допомагає пізнати себе і пізнати Бога.
Пане Миколо, дякую за цікаву і таку всебічну відповіді і розмову. В свою чергу хочу вам подякувати за те, що ви завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інформ». В свою чергу побажати вам, як говориться, Господнього покрову, терпіння, терпіння і ще раз терпіння у цій нелегкій справі. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був священнослужитель Православної церкви України отець Микола Мединський.
Щиро дякую. Нехай Господь благословить і вас, вашу працю, а всім нам нехай допоможе гідно пройти час Великого посту і здобути перемогу. Перемогу і торжество Божої правди на нашій землі, і перемогу і торжество української правди, українського війська над сатанинською російською ордою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки Богу!